Зеленський заявив про хороші результати українських військ у прикордонні Сумщини. Які території вдалося відбити? Наші бійці пішли в контратаку під Лиманом. Також є успіхи в районі Покровська і Добропілля. Російський наступ захлинувся, окупанти відступають. Обговоримо на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Хороші новини із Сумської області. Володимир Зеленський повідомив, українські війська мають успіхи на цьому напрямку. Є хороші результати у прикордонні Сумщини. Наші підрозділи продовжують просуватися в бік державного кордону України. Аналітики Deep State уточнили, що під тиском Збройних сил України росіяни відступають з укріплених ділянок біля Новокостянтинівки та Костянтинівки. Відповідальні за прорив бійці 225-го окремого штурмового полку. Їхня операція – приклад планомірного і точного витіснення ворога. Відступають окупанти не лише на Сумщині. Зеленський повідомив про втрати ворога на Харківщині та Донеччині. В Азові уточнили, бійці зачистили Панківку в районі Добропільського виступу на Донеччині. Мовляв, у результаті злагоджених дій підрозділів Збройних сил та Нацгвардії від противника зачищено саму Панківку та прилеглі території. При цьому противник продовжує нарощувати війська в зоні відповідальності Азова. Російське командування перекинуло додаткові резерви у складі 4 бригад піхоти та одного полку морської піхоти. Є також успіхи на Сіверсько-Лиманському напрямку. Наші воїни провели зачистку в районі Ямполя. Про це повідомив військовий Станіслав Бунятов. Каже, є ліквідовані та полонені окупанти. Проте ситуація все ще напружена. Ворог накопичує резерви, регулярно штурмує по всій лінії Куп'янськ-Сіверськ. Під Покровськом нині найважче. Військовий кореспондент Богдан Мирошников повідомляє, ворог фактично закріпився на півдні міста прямо біля околиць. Також є просування у районі Котлиного. У Родинському позиції стабільні, але саме там найскладніша ділянка. Натомість в Новоекономічному наші війська зачистили більшу частину села. Але ситуація лишається критичною. На Харківщині в районі Вовчанська окупанти упродовж весни та літа фактично захопили село Тихе. Військовий із позивним «Алекс» розповідає, уночі диверсійні групи намагаються переправлятися через річку Вовча. Ворог місяцями б'є по нашій логістиці дронами. Тим часом ГУР перехопило розмову росіян. На записі жінка розповідає, що її родич на ім'я Дмитро отримав важкі поранення під час одного з так званих м'ясних штурмів. Каже, окупант тепер у госпіталі з пораненнями ніг та шиї. За її словами, із 25 бійців залишилося в живих лише двоє росіян, решта загинули. На передовій тим часом виникла несподівана проблема. Командувач сил безпілотних систем Мадяр повідомив, по всій лінії фронту вийшов з ладу супутниковий інтернет Starlink. Виявилось, це був глобальний збій. За кілька годин сигнал почав з'являтися, але в умовах бою це критична втрата часу. А тепер трохи цифр. 172 мільйони доларів. Саме стільки коштує Україні один день війни. Про це заявив начальник Генштабу Андрій Гнатов. Це понад 5 мільярдів доларів на місяць і понад 60 мільярдів на рік. У Росії ж воєнний бюджет 150 мільярдів доларів, додає аналітик Василь Пихньо.
За його словами, це дає ворогу перевагу в кількості особового складу та можливість постійного тиску на фронті. Попри таку шалену різницю, українська оборона все ще тримається, а подекуди наші хлопці наступають і звільняють рідну землю. Як масштабувати ці контратаки? Друзі, пишіть свої версії в коментарях, ставте лайк цьому відео і підписуйтеся на канал.
Що відбувалося на північно, на що варто звернути увагу на південно-слобожанському напрямку, то це те, що тут суттєво збільшилася, ось таку стрілочку догори ставимо, кількість інтенсивних штурмових дій противника, зокрема їхня кількість збільшилася за підсумками минулого тижня, і саме там Генштаб звітував про суттєве таке зростання інтенсивності російських штурмових дій. З чим це пов'язано? Я не виключаю, що це пов'язано саме з діями противника у Куп'янську. Це те, про що повідомляв Deep State, про те, що росіяни в Куп'янську якраз таки мають певні просування. Про це повідомляв і Deep State, про це повідомляли і наші військові, що тут дислокуються. Про це, зрештою, визнав Генеральний штаб. Отже, що це за просування? Це так звані трубні просування. Просування за допомогою труби, таких епізодів каналізаційних труб, різноманітних інших труб, які можуть використовувати росіяни, які як хробаки по них лізуть, пробираються, просовуються в тили і з'являються де тільки, ну, можна було сказати, їх не чекають, але їх чекають. Ці системи, вони відомі ще з радянських часів. Зараз в багатьох місцях ці карти з радянських часів відновлюють наші військовослужбовці і знають, де чекати таких так званих сюрпризів. Вперше такий дуже гучний сюрприз – це у нас була Авдіївка, хоча ще навіть до Авдіївки це був сіверський напрямок, район Білогорівки, потім це була Суджа, дуже неприємні сюрпризи з трубами. Зараз трубні етапи війни, до речі, варто згадати і Часів Яр, зараз цей же етап відбувається в районі Куп'янська. Вхідна точка труби відбувається в районі Лиману Першого, вихідна точка біля Радьківки, далі росіяни, використовуючи ліс, потрапляють до північних околиць Куп'янська. Це видно на відео, яке оприлюднювало наприкінці минулого тижня аналітики Deep State. Ось це відео видно, як російський штурмовик вилазить через трубу в точці виходу, приблизно 4 доби в них забирає переміщення, такий маршрут до околиць Куп'янська із входу в районі Лиману Першого. Для пересування в трубі росіяни використовують спеціально розроблені лежанки на колесах, також електросамокати, там, де це дозволяють зробити висоти труби. При цьому, до речі, вони мають спеціальну логістику там, спеціальні зони відведені для відпочинку, для провізії такі загашнички, скажімо так, складають. Ну, давайте подивимося, як це все виглядає. Ось самі росіяни знімали це відео, не соромилися це все показувати. Давайте і ми не посоромимося подивитися від першої особи, як це все виглядає. Скажу одразу, забігаючи наперед, в принципі, нашим силам оборони про це все відомо, і багато дій проти цих труб вже вживалося. Отже, від росіян відео.
В трубе едем, короче, вот впереди пацаны, короче, на тачках друг друга толкаем, на тачках, короче, вот, труба, 4 километра, труба длиной, короче, на позицию. Вот, она. Конца и края нет трубы. Да я вижу, да.
Ось такі ці труби, власне, на тачках, на електросамокатах, як знову ж таки говорить Deep State, застосовують росіяни їх, щоб там переміщуватися. Це не таємниця, ще раз повторюся, для наших сил оборони про те, що такі труби росіяни використовують. Вони вкидали навіть і ІПСО, на мою думку, це чисте ІПСО про те, що вони могли навіть і на Херсонському напрямку під копами, трубами через Дніпро просунутися. Я не вірю, що це можливо. Вони справді, ну, як хробаки, цими трубами лізуть на різних спрямуваннях і намагаються просунутися в тили наших угруповань. І справді доволі таки винахідливі. Тачки різноманітні придумують, самокати, лежанки, газові труби, як це було із Суджею. А наші бійці використовують різні способи для того, щоб цьому протидіяти. Наприклад, в тому ж таки Куп'янську, це, от, до прикладу, Єгоза, вочевидь, наземний роботизований комплекс туди зайшов, розклав колючий дріт Єгозу, і спробуй тепер щось тут придумати. Тачанкою вже не так то просто тут лізти, коли колючий дріт розкладений. Крім цього, нещодавно командир полку безпілотних систем 429-го полку безпілотних систем «Ахіллес», власне, сам Ахіллес Юрій Федоренко розповідав, що в районі річки Оскіл, якраз тут біля міста Куп'янськ, було підірвано цю трубу і її, власне, затопило в цій зоні, от якраз таки, тому що вона якраз пролягає через Оскіл, і її затопило, і росіяни там черпали воду. Тому є механізми, як протидіяти цьому, але росіяни мають ось цю стихію просуватися по трубах, на це потрібно звертати. Я повторюся, в нас є великі, великі проблеми потенційні з трубами, що можуть у нас виникати на Лиманському напрямку, тому що тут неодноразово такі ж самі епізоди в районі каналу Сіверський Донець Донбас виникали поблизу Білогорівки. Те саме розгортається повсякчас поблизу Часового Яру і самому Часовому Яру. Тому на це звертають увагу наші бійці. Звісно, що, але і росіяни цим користуються, постійно просуваючись. Загальна історія, загальна логіка такого просування полягає у тому, що, ну, я про це вже неодноразово говорив, повторюся і зараз, їм потрібно до кінця осінньої кампанії, яка зараз у повному розгарі, так би мовити, у повному інтенсивності її розгортання. Їм потрібно до кінця цієї кампанії, десь ще є 1,5-2 місяці, поки зеленка повністю не спаде і поки вони не будуть залишатися у відкритому полі, бо якщо залишитися на кінець жовтня, початок листопада у відкритому полі, це вважаю, що приректи себе на вірну смерть. Так ось потрібно зайти до якихось великих населених пунктів. Такими великими населеними пунктами може бути Куп'янськ, і туди потрібно потрапити росіянам, і вони це намагаються зробити. А особливо велику проблему складає, коли вони потрапляють до будинків, де в нас в силу відсутності юридично-нормативної бази немає можливості примусової евакуації. Коли росіяни потрапляють, наприклад, в будівлі, де живуть місцеві мешканці, цивільні, то наші оператори БПЛА, наші артилеристи, танкісти, будь-хто, хто може здійснювати вогневе ураження, вони просто скуті по руках і ногах, тому що ми не можемо задавати вогневого ураження по будівлях, де є водночас російські окупанти і паралельно із цим цивільні мешканці. Так от, росіяни хочуть так потрапити в такі великі населені пункти, ще й плюс для них великий, їм пасувало і хотілося б, щоб там були так само якраз і ще місцеві мешканці, великі населені пункти, як Куп'янськ, як Лиман, як, можливо, Костянтинівка, як, звісно, що Сіверськ, Покровськ, Мирноград, безсумнівно, Добропілля, ймовірно, Слов'янськ, Краматорськ, я не думаю, але вони мають на них також певні плани. Ну ось це їхня задача. Вони хочуть заскочити, щоб там перезимувати, тому що інакше, якщо вони у відкритому полі залишаться, це для них, повторюся, вірна смерть.